Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше. Зараз ми знаходимося в приміщенні, де я живцюю в цю пору. Не планувала відео це робити, тому що, ну, не знаю, чи всім воно потрібне. Ну, це, що я сьогодні буду робити, ще не досить популярне, як на мене, на нашій території. Тому кому потрібно буде таке, то я думаю, що я маю саме зараз це сказати. Вже я почала. Тут, якщо я зараз переверну камеру, то тут видно, що вже в мене бардак, як положено. Що роблю? Живцюю вегетативну жоржину. Що таке вегетативна жоржина? Якщо хтось, можливо, не знає, це жоржина, яка низькоросла, яка росте невеликими кущиками, і вона квітне ну, ціле літо. Не тільки так, ось коли вже під осінь, як звичайні великі жоржини, а такі з самого початку літа вона вже квітне. І знаєте, що мені вона дуже сподобалась. Квіти є невеличкі, є отакі, є отакі за розміром різні. Тому на початку я з цим запізнилася, трохи пізніше замовила сорти. Ну, одні, ну, в певний час, в нормальний час, але там був пересорт трохи і, ну, вийшло не дуже добре. От. А потім я дозамовила ще собі жоржинку цю, то вона, звісно, ще маленька, ще вона не квітне. Вже я її перенесла в теплицю, щоб скоріше вона розквітла, щоб побачити ці квіточки. Але живцювати вже потрібно в цю пору, тому що, не знаю, як у вас, а нам передали заморозки, що можуть бути в кінці тижня, а оскільки в мене часу в обмаль буде, то я займаюся цим зараз. Як ви бачите, ось я так поведу, ось оце все, це в мене жоржини. Ще зі мною поділилася сусідка моя Таня жоржинами. Ну, як поділилася я в неї, вона купувала собі такі, які в мене не були, я в неї взяла живці. І ось їх вкорінила, і ось такі вони вже на сьогодні. Я їх пересадила в більший об'єм. Хочу сказати, що вкорінюються вони дуже гарно. Ну, ось навіть ось останнє, що я вкорінювала, загнив листочок. Я його, знову ж таки, відламала те, що загнило. Бачите, вроді як ранку я закрила топсином. От, сальто в мене, ну, це один аналог. І він пішов далі рости. Ось такі корінці вже є. Це один такий росточок, ну і ось інший росточок.
Ну, ви там, он, бачите, я в стакани, бо це вони тільки виходять з теплички. Тут один корінець є, і ось тут ось корінець, і ось. І також те, що перегнивало, я його, ну, так зафіксувала, можна, припекла, і ось таке воно є. Ще ця жоржинка, вона розмножується також і бульбочками. Вона може утворювати бульби, там зовсім інший спосіб розмноження. Я ще його не знаю, що. Не було в мене цього досвіду, тому я буду ось так живцювати. Живцюю так, як, ну, всі квіти ми живцюємо, як петунії, роблю тепличку, от, підписую обов'язково. Ну, ось бачите, тільки що я сказала, що я підписую обов'язково. І знову ж таки почала знімати і не підписала. Зараз підпишу. Так, підписала, тепер далі. Беру я для оці всі кущики, що я вже заживцювала ще раз, я їх буду переносити вже в теплицю, щоб вони там, ну, теплиця не опалювальна, але хай ще вони тут там перестоять цю температуру, тому що, ну, мені здається, там буде навіть тепліше, ніж в веранді. Але потім це все, воно не зберігається в холоді. Буду пробувати зберігати я їх на стелажах під освітленням. Ну, можливо, це буде підвіконня спочатку, знову ж таки, поки холодів немає. І буду дивитися по тому, як розвивається рослина. Відразу я не буду ставити її під лампи, тому що смислу цього я не бачу. Так, ну ось, зараз будемо різати. Ось такий кущик. Що це в мене? 12 номер. Не все я знаю ще зараз по номерам, тому що трішечки підзбирала, і ще навіть в мене не всі по... Зараз я поміняю, щоб видно було, а то так незручно. Дуже мало місця тут, але так. Які живці? Ну, дивіться, бачите, чорна оця ж мошка літає. До речі, я вже в якомусь відео казала, і ще раз повторюся, це я штатив тримаю, що в цьому році мені раківа прийшла із цим грибним комариком. Ось такі два живці. Це червона, дуже красива вона. Вона в мене зараз квітне, я її покажу вам. Ну, що тут буду робити? Отак. Трішечки оце посуну, бо тут місця замало, я чомусь, ну, не думала знімати, але все ж таки, думаю, є люди, які також будуть пробувати зберігати, тому що я також буду пробувати зберігати. Це не те, що я кожен рік зберігаю жоржину, і тим паче, що ми не знаємо, що в нас буде зі світлом. Ну, отут, здається, але я дуже багато вивчала матеріалу і бачу, що нічого складного в цьому немає. Ось такий живець, бачите? Так, тут було б добре, щоб було б два оцих, якось тут, бачите, гарненько. Ну, тут листячко можна також з половини зрізати. Не забуваємося, ну як, стерилізувати наші ці ж ножниці, які ми ріжемо. Роблю в стаканчиках все. Це у мене 12 номер. Підписую. Ось оце підписувати я завжди забуваюся. Так. Підписую, проливаю, обов'язково проливаю ґрунт. Ось дивіться, в мене ось така. Тут в мене актара і сізерин. Це такий стимулятор корнеутворення. Ну, щось в тому плані, як радіофарм. І ще в нього є така трохи дія фунгіцидна. У сізерина я маю на увазі. Оце все я наколотила, пролила стаканчики ним і тепер лише ось укорінюю. Грандіс обов'язково. Хочу сказати, що вже я вкорінюю ж, оці ж я вже вкорінювала, просто нарізала і вкорінювала, то ви ж бачите, результат був, випаду було тільки дві у мене. Ось так. Нічого складного, ставлю буду. Зараз ще один покажу, куди я його положила. От, і далі буду показувати. Ось він, шукала його довго. Що далі з цим робити, щоб це не було. Можна навіть на два, якщо у вас живці такі високі, знаєте, пагінці, можна на два. 12 номер. Так, знову ж беру ось такі коробочки у мене височенькі. Сюди по два стає у мене, бачите? Не по два, по 5, так. 5, 4. Ну, я зараз побачу, чи 4 поставлю, чи 5. Ну, як можна і 5 притіснити, вони не покусаються. Ну, зараз спробую поставити. Так, ви знаєте, я сюди ще й шосту поставлю. Думала, що ні, але так. Ось так. І зверху буду накривати таким самим лоточком. Зараз я вам це і покажу. Це буде, типу, отака в них буде. Бачите? Ось такий зроблю їм парничок. Що до цього парничка, стояти вони в мене будуть не в теплиці, тому що в теплиці там буває жарко дуже. Будуть стояти на північному вікні, де є сонце, але його не так багато, поки вони не пустять корінці. Потім вони пускають корінці, так як я ось показувала в оцих малечах, ось, що я показувала, бачите? Я пересаджую більший об'єм, ну і вже потім у такі більші горщики. Також зараз піду, буду живцювати кущі, в мене є, які ще не розквітли навіть. Ну, знову ж таки, бо я пізно їх купила. Не знаю, що то буде, але я, знову ж таки, вони в теплиці, то я надіюсь, що вони розквітнуть. Дивіться, жоржина дуже боїться низьких температур. А так як передають заморозки, то обов'язково Ну, викопувати рано її, знову ж таки, бо можуть бути ці заморозки, можуть ні. Але взяти живець і вкорінити ви можете. Тому, знаєте, зробіть це. І ось після цього всього, як я обріжу ці свої живці, антистресантом я їх побризкаю. І ще, щоб я радила не про жоржини, а про інші рослини перед тим, як передають пониження температури, навіть та сама хризантема, якщо ми її оприскаємо якимось антистресантом, типу мегафол, аміностар, там, ну, в кожного є навіть епін, це все піде на користь рослинки. Ну, а зараз покажу, яка у мене червона жоржина є, щоб ви розуміли, про що я говорю і що я вкорінюю. Ось дивіться, підійшла до цього кущика, ну, дуже красивий. Дивіться, яка квіточка. Вона спочатку ось така тут, ну, можливо, сонце погано падає, ну, так вже, як бачите, вона закрита, а потім вона ось так відкривається, ось така, ну, сантиметрів 9, ну, до 10 може бути ось така, і десь 8 сантиметрів, може бути і отака квіточка. Знову ж таки, я їх чуть не втратила через кліща, тому що не знала, що то кліщ. Ну, я не думала, що так на жоржині може бути кліщ, тому я їх чуть не втратила. То те, що в мене є, то я зараз дуже рада цьому. І ось такі вони на висоту, поряд пересорт те, що мені попався, бачите, отака собі проста, але дуже великі кущі наростають. Ну, такі кущики у висоту сантиметрів 60 тут в цьому місці вони досягли. Ще один кущ такий, ну, дуже розлогий, він метр вже в одну сторону і метр скоро в іншу сторону. Квіточки прості, але все-таки, дивіться, ось така краса. Єдине, чого шкода, що як буде мінус, вони, ну, так як айстри, як навіть хризантеми деякі, вони дуже на мороз, колеуси, це все туди. Вони бояться морозу, тому чим вони гарні жоржини вегетативні, що ми можемо за ними, ось ще жовта, милуватися ними на протязі літа, поки нема морозів. І, ну і, знаєте, коротше, хватить нам цього часу, щоб ними помилуватися. І, до речі, дивіться, ось кліщ. На жовтій кліщ, так, він, я його скільки не обробляла, він якось тут вже й холодно, але листя ось така, хто не знає, це ознака кліщана. Тому він погано й квітне. А ось ця просто красуня. Я вже, ну, сортів набралася. Надіюсь, що вони всі перезимують. Ну і буду на весну їх живцювати.
пропонувати і на продаж, і собі, які в мене будуть, обов'язково ще покажу, які розквітнуть в теплиці, тому що відра перенесла туди. Ну, а на сьогодні все. Що ще, можливо, не сказала, ви можете запитати в коментарях. За торф сказала, тут в мене реківа, агроперліт, обов'язково пролити актарою. Ну, я це роблю обов'язково, бо я бачу, що літає. Навіть що буде, <laughs> коли я в будинку буду це все робити, щось я не розумію. Ну, ніколи не було такого, щоб у реківі був цей же ж комарик грибний. А це мішка чисто відкриваю, а там вони були. Ну, що ж я зробиш? Гроші заплачені, заплачені немалі гроші, тож будемо користуватися тим, чим є. Ось так моя тепличка, такі мої живці. Не, якщо ви хочете продовжити їм життя, не тяніть, зробіть зараз живець. Буде той приморозок, не буде, хто знає. Але ви будете впевнені, що у вас є вже запасний варіант. На все добре, миру нам та гарних квіточок.